Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі поговоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. У Польщі відкриють базу протиракетної оборони. З нею, ймовірно, збиватимуть російські ракети, що летять на Польщу. Про це заявив міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський. Базу відкриють найближчими тижнями у селі Редзіково, це північ країни. Вона буде частиною системи протиповітряної оборони НАТО. Про неї, за словами міністра, Варшава домовлялася зі Сполученими Штатами. Будівництво американської бази протиракетної оборони в Редзіково почали у 2016 році. Її планували здати в експлуатацію у 2018-му, але спорудження об'єкта затягнулося. Двома балістичними ракетами ворог вдарив по Полтавщині та Одещині. З Курської області запустив ракети «Іскандер-М». Про це повідомили в повітряних силах. Дві керовані ракети Х-59 вдарили по Чернігівщині та Сумщині. Вбивати українців із Курська та Орла летіли також 68 ударних безпілотників. Захисники нашого неба збили 31 ворожий дрон. Ще 36 зникли з радарів, ймовірно, через роботу РЕБ. Ракети знищити не вдалося. До відбиття повітряного нападу залучали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Сили оборони продовжують демобілізацію кремлівських вояків. Майже 669 тисяч окупантів покинули лави ворожого війська. Як повідомляє Генеральний штаб, тільки за минулу добу наші воїни вивели зі строю 1300 загарбників. Знищили 9 танків, півсотні бойових броньованих машин. Спопилили зо 3 десятки артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони. Також захисники неба збили 45 ворожих безпілотників. Автопарк супротивника зменшився на понад 70 автомобілів і мінус одна одиниця спецтехніки. Поводив себе зухвало та хамив поліціянтам. У Дніпрі генеральний директор компанії виробника вікон влаштував перегони з правоохоронцями. Він не реагував на їхню вимогу зупинитися, ігнорував сигнали світлофора і на високій швидкості проїжджав на червоний. Після того, як поліція його наздогнала, він забарикадувався в автівці і відмовлявся виходити. Під час затримання кричав і нецензурно висловлювався.
У мене здоров'я, як у двох тебе, чи у 10. Зрозуміло, ти мені будеш розповідати, як мені себе поводити і розмовляти. Я ще раз повторюю, я генеральний директор фірми, де 1760 чоловік працює. А ти солдат, солдат, пиздуй копати.
Чотири європейські столиці, різні зустрічі. Тепер час чекати на відповідь, коли союзники відреагують на український план перемоги. Про підсумки європейського турне Зеленського повідомляють на Банковій. А про життя українського півдня, який чекає на перемогу і щодня бачить ворожі шахеди, кажуть мешканці Вилкового. Більше в огляді Олексія Пасака.
Лондон, Париж, Рим та Берлін. Європейське турне президента України завершене. Володимир Зеленський зауважив, що за підсумками візитів та розмови з лідерами країн-союзниць Україна отримає нові оборонні пакети, нові системи ППО та іноземний капітал для створення дронів та зброї на українській території. Але головна мета – представлення українського плану перемоги. На Банковій зауважили, що тепер очікують на відповідь партнерів.
Наші партнери розуміють логіку цього плану. Було би, мені здається, так, знаєте, не зовсім реально, якщо би там миттєво ми отримали якусь таку там відповідь, бо для нас же відповідь потрібна дуже конкретна, а будь-яка конкретика, вона потребує часу. Ми всі розуміємо, і партнери наші розуміють, що під час війни цей час в нас рахується навіть не днями, а годинами. Тому, безумовно, ми очікуємо на фідбек як можна скоріше. Фідбек у вигляді конкретних кроків.
Реакція має бути швидкою. Україна та союзники мають випереджати агресора, а він поки що має вдосталь часу та ресурсу для щоденних атак. Цього тижня Росія посилила атаки на портову інфраструктуру Півдня. І одним із найперших ці атаки бачать мешканці Вилкового на Одещині. Дрони зруйнували один із готелів. Власниця Юлія розповідає, як у момент атаки намагалася захистити чотирирічну дочку.
То я просто прыгаю на кровать, закрываю ребенка собой, потому что я поняла.
Я просто стрибаю на ліжко, закриваю дитину собою. Зрозуміла, що зараз щось буде, що це десь дуже близько. І я закриваю її собою, ось так. І в момент, коли дрон уже знижується, я кажу їй: «Мілано, тихіше, тихіше, тихіше», щоб дитина не так сильно злякалася. І тут яскравий спалах, вирубується світло, звук вибуху. Ну це назавжди запам'ятовуєш те, що бачив у цей момент на власні очі.
Привіт, як звуть тебе?
Мілана.
Скільки років тобі?
4.
Ого, а покажи на пальцях скільки?
Так сколько это?
4.
Это очень тяжело. Это поймут только те люди, которые тоже пережили.
Це дуже важко. Це зрозуміють лише ті люди, які теж пережили таке. І щоразу, коли дивишся, який тут збиток, ми ще не підрахували, але тут збитків просто на мільйони.
Чималі збитки й у приватних виноробів. Місцеві зазначають, під час атаки не мають навіть куди сховатися, адже Вилкове стоїть на воді, і підземних укриттів тут не було і не буде.
А що, вино є вже?
Грає, але ще каламутне.
После последнего прилета, когда над головами.
Після останнього прильоту, коли над головами дрони дзищали, зараз уже кожен звук сприймається так. Човен заторохтів на Дунаї, вже страшнувато стає. От самі бачите.
З боку Криму летіло, ну, здається, з Чауди, близько 30-40 шахедів, і здебільша частина пролетала, ну, через наш сектор. І доводилось дуже швидко реагувати, якби збивати їх та мінімалізувати ураження для нашого населення.
Бійці-прикордонники, які закривають небо Одещини в мобільних вогневих групах, кажуть, що тренування з відбиття атак тривають щодня. Потрібно відпрацювати взаємодію команди, перевірити зброю, автівки та інше обладнання. Денний вишкіл, як і морський настрій Одещини, відбувається без зайвого поспіху, але за кілька годин ці бійці знову прийматимуть бій із чорними цілями в темному небі півдня.
Увага! Ціль БПЛА ворога! Курс 270, висота 400.
Це злість тільки до Російської Федерації, яка це робить. А так, взагалі емоції відсутні, тому нам треба просто виконати нашу роботу і все. Потім вже починаються емоції.
Олексій Пасак, 5 канал.
Донеччина і Запорізький напрямок – це дуже складні умови та жорсткі дії ворога, але стійкість наших підрозділів має вирішальне значення. Головком Сирський доповів президенту України про ситуацію на всіх напрямках фронту. Про це Володимир Зеленський повідомив у вечірньому зверненні.
Говорив з головкомом Сирським, доповідь щодо всіх напрямків на передовій і нашої Курської операції. Покровський напрямок, молодці, кожен солдат, кожен сержант, кожен офіцер, хто забезпечує захист наших позицій. Загалом Донеччина і Запорізький напрямок – це дуже складні умови, це жорсткі дії ворога, але стійкість наших підрозділів має визначальне значення. Саме від нашої стійкості все залежить. Щодо Курської операції були намагання Росії відтиснути наші позиції, але тримаємо визначені рубежі.
Три сокири. Так українські військові називають американську гаубицю m777. Кажуть, завдяки її швидкості та дальності пострілу артилерійська система дозволяє ефективно ліквідувати ворога. Вогнева установка може здійснювати до 5 пострілів за хвилину і цілити на відстань понад 20 км. Як відбувається вишкіл екіпажу, дивіться у сюжеті.
Так артилеристи проходять злагодження обслуги гаубиць m777. Сили оборони України вже 2 роки використовують їх проти окупантів у східних областях.
Лисичанськ, Бахмут, 23-й рік, Мар'янка, Запорізький напрямок, Оріхів, Магдалинівка, чуть далі там той напрямок, Залізничний. Коротше, трошки поїздили ми з нею. 1,5 року я воював на цій гарматі.
Бійці кажуть, порівняно з радянськими аналогами, така гаубиця має багато переваг. Легша, маневреніша, а головне – точніша. Гармату розробили у Великій Британії як ультралегку польову гаубицю. Її можна без проблем транспортувати гелікоптером.
Вона є легкою, це перший плюс. Ти її приїжджаєш на позицію, ти можеш неї крутити в 360 градусів, куди тобі треба, тоді цей. Порівняно, наприклад, з гіацинтом, да, 2,65, то ну, таких дій ти з нею не зробиш, наприклад, як з цією гарматою «Три топора». В народі так, ну, називають.
Вогнева установка може стріляти високоточно. Артилеристи успішно використовували її для ураження різноманітних ворожих об'єктів. Максимальна дальність – до 40 кілометрів.
Три сімки – це нова гармата, гармата снайпер, можна сказати. Вона попадає третій, четвертий снаряд в ціль зразу. Ефективна на полі бою, тому що ми починали з гіацинтів, з Д-20, а сімерка – це як Rolls-Royce серед гармат.
Час розгортання гармати – до 2 хвилин. Вона робить до 5 пострілів за хвилину. Ефективна зброя та досвідчені військові – чудовий тандем на полі бою.
Кожна, типу, якби, людина мусить зрозуміти, що зараз час такий, типу, якби, не дуже є радісний. Ну, легше всього сидіти вдома, ти цей. А так взяли в кулак і поїхали.
Нині бійці 44-ї окремої артилерійської бригади оперативного командування «Захід» проходять бойове злагодження. Дехто вчиться, решта удосконалюють свої знання. Певні, завдяки власним умінням і підтримці іноземних партнерів зможуть ефективніше нищити ворога. Ольга Співак, 5 канал.
Руйнівна негода сколихнула Сполучені Штати Америки. Від урагану Мілтон постраждали тисячі людей. На тепер відомо щонайменше про 10 загиблих. Епіцентр стихійного лиха припав на штат Флорида. Місцеві поступово повертаються до своїх будинків чи у те, що від них залишилося. Як переживають наслідки, Анастасія Кокалко розповість.
Шалений вітер зносив усе на своєму шляху. Стихія не шкодувала ані людей, ані приміщення. Ураган Мілтон завдав неабияких збитків США. Нині мешканці Флориди поступово оговтуються. Саме цей штат опинився в епіцентрі стихії. Американці кажуть, що не бачили такого з часів трагічного урагану Катріна в 2005-му.
Ми хотіли повернутися додому, коли ураган трохи вщухне, але, дякувати Богу, ми цього не зробили, адже згодом стався новий сплеск. Був надзвичайно сильний вітер, ми вже думали, що від нашого будинку нічого не залишиться. Звісно, повертатися додому і бачити, що у нього немає даху, теж не дуже приємно, але принаймні будівля залишилася цілою.
Ми почули перші ознаки урагану і одразу пішли у ванну. Ми сіли на підлогу і вкрилися, а тоді дах із нашого будинку почало зривати. Я виглянула назовні, а всі вікна вже були вибиті. Це було просто жахливо. Всі речі, навіть з горища, просто літали навколо. Дах злетів. Було таке враження, що торнадо просто у мене вдома.
Від торнадо постраждав і місцевий бізнес. У Лейквуд-парку на півдні штату майже нічого не залишилося від історичного червоного сараю, в якому був сімейний ресторан Al's Family Farm. Мет Шорнер, нинішній власник закладу, розповів, що ураган зніс майже всю інфраструктуру сімейної ферми. Її ще 46 років тому заснував його дідусь Ал. Нині фермою опікуються батьки Мета.
Торнадо тут вирував близько 5 годин. Ми думаємо, що їх тут навіть декілька пройшлося. Все пропало. Єдине, що залишилося, основна частина ресторану, перший поверх пакувального цеху та флагшток. Прапор майорить приспущений на згадку про всіх тих, хто тут працює, і про все, що постраждало. Але в нас є надія відновити все якомога швидше.
50 мільярдів доларів. Саме у стільки попередньо оцінюють збитки від урагану. В уряді заспокоюють громадян і обіцяють, усі постраждалі зможуть отримати належну допомогу.
Важливі інвестиції, які ми зробили в критичну інфраструктуру, виявилися дуже необхідними. Але зараз ми мусимо зосередитися на укріпленні електромереж. Ми залучимо нові технології, перенесемо лінії передач під землю. Замість дерев'яних стовпів встановимо бетонні, які не ламаються від вітру. По допомогу ми звернемося до Конгресу. Ми точно визначимо, скільки грошей нам потрібно, і повідомимо Палаті представників.
Я говорив із президентом. Він запевнив, ми маємо переконатися, що всі необхідні відомства фінансуються. Ми дбаємо, щоб коштів було достатньо. Федеральне агентство з надзвичайних ситуацій створює свої точки всюди, де є постраждалі. Щоб отримати компенсацію, ви маєте звернутися до них. Це агентство зараз працює з губернаторами штату, з мерами міст, з шерифами з усіх округів. Я пересвідчуюся, щоб у них було достатньо ресурсів, і в цьому я маю підтримку президента.
Саме через Мілтон Джо Байден скасував свій візит до Німеччини. Там він мав очолити зустріч у форматі «Рамштайн» щодо підтримки України. Вона мала відбутися 12 жовтня, проте засідання довелося перенести на невизначений термін. Анастасія Кокалко, 5 канал.
Реабілітація у басейні. У Кривому Розі запрацював проєкт для відновлення ветеранів у програмі заняття спортом у воді. Для цього волонтери та благодійники обладнали три міських басейни спеціальними підйомниками. А в групи набирають ветеранів, які потребують фізичного та емоційного відновлення. Як відбуваються заняття, Олександр Фефілатів розповість.
Сергій – ветеран російсько-української війни. Від початку повномасштабного вторгнення він боронив Україну на Донецькому напрямку. Під Кліщіївкою захисник зазнав тяжкого поранення. Після ампутації чоловік демобілізувався. Тепер проходить курс реабілітації. Каже, заняття спортом дуже допомагають.
Всі види спорту допомагають в реабілітації, підтримки нашого і морального духу, і фізичного тіла після поранень. Але водний вид спорту – це більш такий розширений вид, який впливає на весь наш організм, на всі мишці тіла.
В Кривому Розі започаткували масштабний реабілітаційний проєкт «Вільні хвилі». Військовослужбовці тренуються у басейні. Долучився до справи і призер Олімпійських ігор, чемпіон світу та Європи з плавання Денис Силантьєв. Спортсмен розробив реабілітаційні та адаптаційні методики, які застосовують на тренуваннях.
Вони зможуть відвідувати безкоштовне заняття з плавання, де вони зможуть оздоровлюватись, де вони зможуть проходити реабілітацію фізичну, також психологічну. Хто не вміє плавати, зможе навчитися плавати, зможе досягти успіхів і в подоланні дистанції, і в тому, що вони будуть після операції, після своїх поранень проходити тут навчання плаванню, де відновлюють свої сили.
Для занять у басейні сформують групи від 5 до 7 людей, кажуть волонтери. Мінімальний курс реабілітації одного ветерана або ветеранки – 16 занять. Координує новий оздоровчий проєкт громадська організація.
Криворізька фундація майбутнього продовжує реінтеграцію воїнів, які повернулися з війни або які зараз проходять лікування. На чергу дискусійним панелям, які ми щомісяця проводимо в Кривому Розі, ми розпочали проект «Вільні хвилі». Цей проект спрямований саме на реабілітацію військових та військовослужбовців через плавання.
Для зручності ветеранів три міські басейни обладнали спеціальними підйомниками. Вони полегшують спуск у воду та вихід із басейну. Організатори проєкту переконані, що заняття в басейні допоможуть ветеранам не лише покращити самопочуття, а й швидше інтегруватися у цивільне життя. Олександр Фефілатів, Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Кривий Ріг, 5 канал.
Її відео набирають мільйонні перегляди, а фан-клуб просить про зустрічі. Дніпровська собака Луна стала популярною в соцмережах. Тваринка має власну сторінку, є в інтернеті і чимало підписників. Познайомилася із собакою зіркою наша Наталія Москаленко.
Луна – ірландський вовкодав, але вона не просто собака, вона зірка тіктоку. Відео з нею набирають мільйони переглядів. Її шлях до слави був коротким. Власниця Луни розповідає, на прогулянках перехожі часто з захопленням звертали увагу на тварину. Тож Анжеліка вирішила поділитися її історією.
Отаке моє перше відео, воно залетіло на 2 мільйони, можу показати.
Так, це волкодав. Тут Луна ще маленька.
Для Анжеліки такий інтерес до Луни несподіванкою не був, адже жінка й сама мріяла про собаку саме такої породи. Розповідає, побачила в соцмережах відео дівчини з Британії, яка ділилася враженнями про таких псів. І тоді Анжеліка з чоловіком розпочали пошуки.
Довго шукали, бо це не так легко знайти в Україні таку собаку.
Знайти їхню чотирилапу допомогли люди, котрі раніше допомагали Анжеліці з евакуацією батьків.
Ми купляли в Синевирі. Вони привозили нашого маму і тата з Васильківки, це зараз окупована територія Запоріжжя. Їх вивезли на початку війни, і отак нам пощастило придбати Луну.
Після першого успіху в Тіктоці Анжеліка продовжила викладати відео зі своєю улюбленицею, які ставали популярними. Користувачів Тіктоку вразило і відео, де Луна разом із дочкою Анжеліки ховаються у коридорі під час вибухів.
Поки в Дніпрі вибухи і знову щось летить від клятих сусідів, ми лежимо отак в коридорі.
Господиня розповідає, майже кожне відео набирає мільйони переглядів за лічені години. Анжеліка – актриса Дніпровського театру драми та комедії. Вона завжди мріяла про популярність і визнання. Але справжню славу їй принесла Луна, сміється жінка. Ба більше, її улюблениця стала зіркою спектаклів театру, додаючи магії кожному виступу. Собака цієї породи потребує особливої уваги, наголошує Анжеліка. Вона їсть тільки спеціальний корм, але час від часу полюбляє ласувати фруктами, овочами та яйцями. Луна ніколи не вкусить і не зробить зла, адже її доброта безмежна.
Зранку вона прокидається, вона ніколи нас спеціально не розбудить, вона підійде тихесенько, якщо я там тільки починаю ворушитися, підійде до чоловіка, потім до мене, оближе нас, потім лапкою пішли, пішли, я в туалет хочу.
Нещодавно Луні виповнився один рік. Щоб розділити це свято з підписниками, Анжеліка влаштувала фан-зустріч і святкування у парку Шевченка. Іменинницю зустрічали фанати з подарунками. Ірина прийшла раніше, бо знала, що буде багато людей, а їй кортіло першою обійняти Луну.
Ой, це бомба, вона така гарнюнька, вона така лапочка, я не можу, ці лапки просто маленькі, <laughs> ці вушка. Я люблю взагалі великих собак, от, тому це прям саме серденько. Хоча раніше я дуже боялась собак, а зараз дійсно більше люди лякають, ніж вони. Це якраз ось було нещодавно в Києві, я показала подрузі, вона така, да, я бачила на Перемозі, вони гуляють, я бачила. Я така, да, ура, це з Дніпра, супер.
Ну а палким прихильникам Анжеліка влаштувала фотосесію з Луною на тлі нічного міста з миттєвим фото. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Не перемикайтесь. Далі у нас трансляція божественної літургії ПЦУ. Залишайтеся з п'ятим.